Вітаю вас на своєму каналі, де я ділюсь своїм досвідом побудови розумного будинку. В цьому відео ми поговоримо про те, з чого варто починати побудову вашого розумного будинку, про екосистеми, протоколи роботи, а також дам рекомендацію, які пристрої точно варто придбати першими. Крок перший – це вибір екосистеми. Їх є досить багато, але я для себе розглядав ось такі: Apple HomeKit, Google Home, Tuya Smart або Smart Life, Xiaomi Home, Aqara Home. Давайте коротко поговоримо про кожну. HomeKit – це екосистема для розумного будинку від Apple. Вона дозволяє вам керувати всіма пристроями розумного будинку з будь-якого пристрою Apple, а також голосом через Siri. Для побудови повноцінної екосистеми у вас повинен бути центр розумного будинку. Ним можуть виступати приставки Apple T V четвертого покоління та вище або розумні колонки HomePod. Google Home – аналогічна екосистема від Google, головною перевагою якої є можливість інтеграції з безліччю інших екосистем, такими як tuya Smart, наприклад. Але водночас саму Google Home використовувати як єдину і повноцінну екосистему дуже складно, так як там немає достатньо функціоналу для налаштування автоматизації. Вона буде гарним варіантом для того, щоб перекинути всі ваші пристрої з іншої екосистеми та керувати ними за допомогою голосового асистента від Google. Tuya Smart – це китайська екосистема для розумного будинку, яка також має застосунок клон Smart Life. Працюють вони ідентично. Головною перевагою цієї екосистеми є великий вибір розумних пристроїв, сумісних з нею, та їх доступна ціна в порівнянні з іншими конкурентами. Mihome – екосистема для розумного будинку від Xiaomi. З самого початку ця екосистема була сильно орієнтована на китайський ринок, а пристрої, які доступні для міжнародного ринку, є набагато менше. Але згодом компанія Xiaomi зробила суббренд Aqara, який спеціалізується на пристроях для розумного будинку і вже має свою екосистему Aqara Home. Aqara Home – це екосистема, яка на відміну від mihome орієнтована на міжнародний ринок. Більшість пристроїв Aqara сумісні з Apple HomeKit та можуть працювати синхронно в обох екосистемах. З переваг можна відзначити гарну якість пристроїв, але при цьому і ціна на них буде трішки вища, ніж на пристрої Tuya. Спочатку я, як користувач айфона, звісно ж, звернув увагу на HomeKit та Aqara Home. Але трохи вивчивши тему, я зрозумів, що вхід в світ розумних пристроїв з Apple буде набагато дорожче, ніж з екосистемою Tuya. А я хотів все ж таки спочатку спробувати, що воно таке і чи зайде взагалі, тому зупинився на Tuya. Але в планах все ж таки є перехід на HomeKit, тому підписуйтесь, щоб дізнатись, як я все це буду реалізовувати.
Крок два. Це вибір протоколу, по якому будуть працювати ваші пристрої. Які тут у нас є варіанти? Найпоширеніший протокол – це, звісно, Wi-Fi. Також є більш спеціалізовані протоколи для розумного будинку, такі як Zigbee, Thread та Matter. Хоча Matter – це не зовсім протокол, але давайте з усім по порядку. Wi-Fi. Він є у кожному будинку, квартирі і так далі. Розумний пристрій просто під'єднується до вашого роутера і за допомогою нього вже обмінюється інформацією та керується з застосунку у смартфоні. Zigbee. Це також бездротовий протокол, але для роботи Zigbee пристрою потрібен Zigbee шлюз або хаб, до якого будуть приєднуватись пристрої, а сам хаб вже буде конектитись по Wi-Fi чи по проводу з інтернету. Одною з основних переваг Zigbee пристроїв є мале енергоспоживання, що дозволяє працювати різним датчикам від батарейок декілька років. Також Zigbee мережа дозволяє розвантажити ваш роутер, адже звичайні побутові роутери важко витримують навантаження великої кількості розумних пристроїв. Matter. Як я й говорив, що це не зовсім протокол, по ієрархії я би поставив Matter десь посередині між екосистемами та протоколами роботи. Справа в тому, що це досить новий протокол, який був розроблений для того, щоб зробити пристрій сумісним зі всіма екосистемами. Тобто, якщо пристрій має позначку Matter, то він буде працювати з більшістю екосистем, включаючи Apple HomeKit. Але сам протокол зв'язку в таких пристроях може бути або Wi-Fi, або Thread. Thread тут виступає як заміна протоколу Zigbee і працює за схожим принципом. Підсумовуючи це все, можна сказати, що майбутнє швидше за все за Matter, адже його підтримують всі технологічні гіганти, такі як Apple і Google. Але протокол ще досить молодий і вибір пристроїв дещо обмежений. Обирати Wi-Fi як єдиний протокол зв'язку у розумному будинку – це, як ви зрозуміли, не найкраще рішення. Тому для себе як основний протокол я обрав Zigbee. Крок три. Це визначити ваші потреби. Що ви хочете отримати від розумного будинку? Це комфорт, безпека, енергозбереження, а можливо, вам треба справити враження на ваших гостей. Чому ні? До комфорту я б в першу чергу відніс автоматизацію освітлення та інших електропристроїв, таких як телевізор, кондиціонер. В принципі, будь-який побутовий прилад можна зробити розумним в певній мірі. Інше питання, чи потрібно їх всіх робити розумними. Наприклад, візьмемо пральну машину. Від того, що вона у вас стане розумною, у вас не відпаде потреба її завантажити одягом, а потім розвантажити. Те саме стосується і посудомийних машин, чайника і так далі. Стосовно безпеки, то тут є такі звичні речі, як відеоспостереження, сигналізація. Але якщо подивитись трішки ширше, то сюди ми можемо віднести датчики протікання води, датчики задимлення, витоку газу і загалом якості повітря. Крани перекриття води чи газу, сюди ж можна віднести розумні автомати, які можуть вимкнути подачу електроенергії, коли в будинку відбувається щось не те.
Наприклад, датчик задимлення виявив дим і автомат відключив подачу електроенергії. Щодо енергозбереження, цей пункт, напевно, переплітається з двома попередніми. Від автоматизації різних побутових пристроїв та освітлення ви, звісно, зможете економити на оплаті рахунків за електроенергію. Але, як на мене, то найвідчутнішим пунктом тут буде автоматизація опалення. Зараз є багато способів автоматизувати опалення і неважливо, чим ви опалюєте свій дім, чи це газовий котел, чи централізоване опалення, чи тепла підлога. До речі, на моєму каналі вже є відео про те, як можна легко та дешево автоматизувати роботу газового котла. Тому переходьте та дивіться. Крок четвертий. Це автоматизації та вибір пристроїв під них. І тут я рекомендую розпочати саме з продумування автоматизацій, які б ви хотіли реалізувати. Візьміть і пропишіть собі, що, наприклад, коли я заходжу в цю кімнату, має увімкнутись світло. Коли температура опускається до такої позначки, то має увімкнутись опалення. А коли піднімається до такої позначки, то має увімкнутись кондиціонер. Чому я рекомендую продумати ці всі автоматизації? Справа в тому, що коли ви почнете прокручувати в голові свої звичні сценарії поведінки, то зрозумієте, що щось може бути лишнім. В моєму випадку це була автоматизація увімкнення світла в спальні по датчику руху. Я його спочатку купив, а потім зрозумів, що в спальні налаштувати цю автоматизацію так, щоб він не спрацьовував, коли ви спите, і вам не потрібно було виключати якісь додаткові сценарії чи натискати розумні кнопки, це лишні зусилля і заморочки. Тут, можливо, гарним варіантом буде голосове управління, ну або взагалі по старінки класнути виключатель. Стосовно вибору пристроїв, то особисто в мене тут була стратегія зробити все максимально бюджетно, адже я не знаю, чи зупинюсь на екосистемі Tuya. Але і щоб функціональність була терпимою. Якщо ж ви твердо оприділились з екосистемою і відчуваєте, що розумний будинок з вами надовго, то, звісно, варто більш прискіпливо підійти до вибору пристроїв. Якщо говорити про екосистему Tuya, то тут можу порекомендувати бренд Moes. Це перевірений виробник з гарними відгуками. Ну і підбірка пристроїв від мене, з яких варто почати. Перше – це розумне реле. За допомогою такого реле ви зможете зробити розумним будь-який виключатель, лампу чи, наприклад, витяжку. Працює воно за принципом виключателя. Тільки керувати ним ви вже зможете зі смартфона. Друге – це розумний пульт. За допомогою нього ви зможете керувати зі смартфону всіма пристроями, які працюють по інфрачервоному зв'язку, наприклад, телевізор та кондиціонер. В нашому випадку ще є лампи, які керувались з пульта, так от їх також можна прив'язати сюди. Тобто за допомогою такої маленької коробочки ви можете одразу декілька своїх пристроїв зробити розумними. Третє – це розумна розетка. Так, досить банально, але за допомогою розетки можна практично будь-який ваш пристрій зробити розумним в певній мірі. Наприклад, бойлер. Тут же справа за вашою фантазією. Також така розетка має функцію енергомоніторингу, тому можна чітко бачити, скільки споживає пристрій. Четверте – це датчик температури та вологості.
Мені здається, що і без розумного будинку у кожного має бути датчик температури та вологості. Бо іноді ви можете навіть не підозрювати, чому ви ходите і кашляєте весь день. А все тому, що у вас в квартирі дуже сухо. А така штучка допоможе вам про це дізнатись і щось з цим вже робити. Ну і звісно, основна функція такого датчика заключається в тому, щоб брати участь у автоматизаціях з вашим розумним опаленням або кондиціонером. Що ж, на цьому у мене все. Посилання на ці пристрої я залишу у описі під відео. Можете їх сміливо замовляти, це саме ті пристрої, якими користуюсь я сам. Сподіваюсь, що це відео допоможе вам у побудові вашого розумного будинку, і якщо було корисно, то поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До зустрічі!